Медична допомога безпечить 51. Слухає вас. Добре. Зараз не Звідки ви телефонуєте? Інсульт, інфаркт, цукрові, діабетчимо. Скоріше ваш чоловік. Зараз він свідомості ви біля нього. В середньому на людину припадає від 200 до 300 викликів. Деколи інколи буває навіть набагато більше. Ми обслуговуємо Львів та Львівську область. Взагалі ми виїжджаємо в екстрених випадках судом, інсульти, інферти, ДТП. Люди звертаються з елементарним, навіть куди можна дати показники лічильника Там, з собакою, куди завести собаку з пораненням. Ну, елементарно, тобто такі ну, я знаю, чи смішні, ми вже звикли до тих ситуацій. Невідомий предмет виявлення. Там потрібна швидка чи ні. Слухайте, там з кардіоцентру перевозка. Треба лікарську бригаду. Та, ти їдеш, Василь, їдеш. Та якщо хтось звільниться раніше, то поміняємо. Наразі їдете. Ми не бажаємо спокійної зміни. Ми бажаємо один одному здоров'я. Ну, берегти себе і щоб все було ок. 134 та виклик терміновий. Найшвидші водії, якщо призвертати. Двоє. Ми працюємо 24 години з 8 до 8 години ранку. Викликів буває по-різному, але в середньому це є 12-14, виїздів Може, Люди не вміють пропускати швидко. Штраф. Що можете таким людям сказати? Частіше дивитися в задково. Ми приїхали, Та, да? Завів машину, включив тепло, щоб машина прогрілася. Забираємо дитинку зі судомами і веземо в дитячу лікарню на орлика. Найважче це, коли діти хворі. Дуже важко. Слухаю вас. Hello, Moto. Це у нас критичні це. <різь> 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 Їдемо на виклик на вулицю Городоцьку в СІЗО. Алло. бачимо. Помер. Так Померше що... посилена кровотеча, не знаю чого. Після СІЗО машина була вся в крові. То ми ставимо так само технічну паузу і нам дають там, близько 20 хвилин, щоб санітар помив ночі і робив машину. Пацієнта стабілізували і ми його отримали в лікувальний. зал. медична допомога. Лікар, склій, бласка, я на незалежності 24. Маємо ще один виклик. Вулиця Грінченка, 2. Let's go. Без свідомості, тому їдемо максимально швидко, наскільки дозволяє дорожня обстановка. Брате, це? Будем забирати в лікарню. Іду гамак. Її винести буде важко і в машину. Нема куди зайти. Автомобілі на паркують біля під'їздів. Ні, мають Раз, два, Зараз правда автомобілі навчилися давати дорогу, а пішоходи ні. І що були на цьому. Проблема з сексом зі що. Нам ага. трохи не розказала. Зворови не будемо знімати. Дехто не витримує навантажень, звільняється. А нові не приходять? Приходять, але так точково. То це навіть непомітно, що вони приходять. Тобі може прирештами не буде... Так, куди? <гас> Я так собі присягну.